Info. Е, Будь ласка, тема доповіді. Тема доповіді е, метод ковзного середнього, який використовується в плануванні експерименту для статобробки. Доповідач Куриляк Тарас. Будь ласка, у вас десять хвилин. Постарайтесь лаконічно, чітко.
Ну, як ви вже почули, мова буде йти про метод ковзного середнього. Так як за браком часу я постараюся якнайшвидко, швидко, але надіюся, ясно вам викласти цей матеріал. Ми вже частково знайомі з цим методом, адже ми на лабораторних використовували цей метод на основі базового білого шуму, і частково ми його якби знайомі з ним. Але я постараюся на якихось реальних прикладах показати вам, що його можна застосовувати не тільки на базі білого шуму, невідомо для чого, але й на показати, що він є важливим і часто використовується і зараз. То що ж таке ковзне середнє? Це інструмент загладжування часових рядів. Він є одним з найпоширеніших і найбільш найстаріших методів інструментів технічного аналізу. Він показує середнє значення часового ряду за певний період. Середнє ковзне значення відноситься до категорії аналітичних інструментів, які слідують за тенденцією. Його мета полягає в тому, щоб визначити час початку нової тенденції, тенденції, її зміну або завершення. Існують багато різних видів ковзних середніх, але до, багато з них не пройшли перевірку часом і тому багато з них не використовуються на даний час. Ну, є такі види, як просте ковзне середнє, експоненційне, зважене, трикутне ковзне, адаптивне, синус зважене, ковзне середнє кінцевої точки. Ну, найбільш поширеними на сьогоднішній час це перші три. Розглянемо трошки більш детально деякі з них. Просте ковзне середнє. Воно говорить саме за себе, тому що воно є просте, воно є одним з найпростіших індикаторів. І середнє, тому що це є просте середнє арифметичне, яке обчислюється за, за певний період. Обчисляється воно за такою формулою. Це просто середнє арифметичне, тому тут навіть багато пояснювати не потрібно. Це воно так виглядає на графіку. Якщо при усередненні цінових показників їх крива помітно згладжується, і спостерігати тенденцію розвитку такого ринку стає набагато простіше.
Як видно з цього графіку, також природнім є його недолік – це запізнення. Як видно, воно трохи запізнюється від тренду. Також існує ще поняття короткого ковзного середнього і довгого. От, наприклад, якщо коротке середнє ковзне, наприклад, з періодом десять, то видно, як воно більше відповідає тому часовому ряду. І воно краще визначає появу нового, нової тенденції, але відповідно в ньому є багато помилкових коливань. В той час, коли довге середнє ковзне, наприклад, за період шістдесят днів, видно, що воно помітно згладжене. Тут зникають його багато помилкових коливань, але в той час не, не так воно показує зміну тенденції. І ще воно має один недолік, основний недолік, це воно надає всім цінам за весь досліджуваний період вагу, одинакову вагу. І тому існує зважене ковзне середнє, яке надає останнім цінам більшу вагу у порівнянні з попередніми. Визначається воно за такою формулою, як видно, що вже цінам надається певна вага. От на графіку видно тоді, що воно вже менше відстає від часового ряду. Ще одним методом метод є експоненційне ковзне середнє. Також він зменшує помилку, надаючи більшу вагу останнім цінам у порівнянні з більш далекими цінами. Основна його відмінність від зваженого ковзного середнього – це чим коротший період, тим більша вага надається останній ціні. Ну, визначається воно наступною формулою. І тоді на графіку, порівнюючи з простим середнім, також видно, що воно е, менше відстає часового ряду, але воно більш чутливе до нього.
Також, якщо порівнювати різні види ковзних середніх, то не, не існує якогось конкретного поняття, котре з них є краще, котре гірше. Як видно з графіку, вони майже одинакові і не сильно відрізняються одне від одного. Тому, коли вибирати, який, це вже залежить від самої задачі і від конкретного аналітика. Бо кожен собі вибирає, до якого він більше звик і котре йому зручніше і більше подобається. Також на основі ковзного середнього ще можна робити прогнози. От розглянемо приклад помісячні витрати на зв'язок на один рік.
Помовчи ще п'ять хвилин.
Цей приклад на основі простого ковзного середнього. Щоб спрогнозувати ціну на наступний період, потрібно знайти середнє значення попередніх періодів. От, наприклад, щоб знайти прогноз на квітень, то потрібно знайти середнє значення за
Закрийте двері, будь ласка.
знайти середнє значення за січень, лютий і березень. Це коли вибирається період три, за три попередні періоди. І аналогічно шукається прогноз за травень, це за середнє значення за лютий, березень і квітень. І аналогічно так далі. Для прикладу було продовжено прогноз на,
Чотири місяці.
на чотири місяці вперед, на, на майбутнє. І тоді за травень прогноз здійснюється на основі, попер... на основі прогнозів. І в такому випадку збільшується ризик помилки, тому що воно визначається на, на основі нереальних подій, а вже спрогнозованих. Ну, як видно з цієї таблиці, що прогнозовані е, знайдені значення не сильно відрізняються від реальних значень. Тому в деяких випадках можна, спрогнозувавши, ну, прогнозуючи які значення, можна чогось сподіватися наперед. Ну, у мене все. Дякую за увагу.
Е, можна я тільки коротко узагальню все. В принципі, зрозуміло, для вас це є, не, не є новий метод, ви його знаєте, ви на, на лабораторних повинні були його проходити практично на реальних даних. Е, хочу ще сказати, узагальнити в загальному, тут є такі самі проблеми в ковзного, як і в гусениці. Е, дуже залежить від е, довжини ряду. Чим більше довжини ряду, вони до цього чутливі. І в гусениці в нас параметром таким, можна сказати так, оптимізації то була довжина гусениці, а тут задається також оця величина.
Період.
І е, мені здається, правильно ще говорити не Помилкових коливань, а я би вжив термін флуктуацій. Тобто повинні бути мінімальні флуктуації. То питання до того, які вимоги ставляться до виділеного тренду. Він має тренд, це такий низькочастотний, такий з мінімальними флуктуаціями така лінія. І якщо з неї виділяти ще окремо якісь там циклічні компоненти, так, то друге питання. Як правило, по тренд, тренд виділяється ясно, що для чого, для прогнозу. Вага, ну, часто ще говорять, не знаю, трохи ріже око, але ваги говорять, але це стосується вагової функції або вагових коефіцієнтів, так? Ну, це щось похоже до того, як ми маємо першу похідну від F велике, ми маємо е, це, щільність P, P від X, так? Щільність розподілу також. Ми маємо певну таку вагу і певні точки маси е, нерівномірно роз, сконцентровані на цій вазі, так? Вагові коефіцієнти. Е, Ну, хотів вам задати питання, сам на нього відповів, яка, чи впливає довжина ряду виборки N на, на, на цей метод ковзного середнього. Ну, він впливає.
Ну, так, я, я говорив про.
Це я вже відповів на нього. І е, в загальному, наприклад, слабке місце в гусениці, я забув сказати Володимиру, це висновки можна написати, це є, якщо сигнал у нас дуже зашумлений, взагалі це проблема майже всіх, ну, метод найменших квадратів не чутливий до того, якщо задатися е, параметр, що це лінія. Ми знаємо точно, що це лінія, і від, він не, не дуже залежить від співвідношення сигнал-сум, сигнал завада, так? Якщо у нас є дуже зашумлений сигнал, то, наприклад, метод, метод гусениці від цього буде, ну, не, недобре визначати. Метода ковзного в цьому плані, ну, більше переваги є. Взагалі, якщо дуже складний, на нього накладені багато факторів, от як в газоспоживанні було вчора, так, то за один прийом дуже тяжко виділити всі компоненти. Це робиться в декілька прийомів або якісь спеціальні модифікації методу.